Сьогодні в нашому місті на одного столітнього ювіляра стало більше. Своє сторіччя відзначає учасник бойових дій Кирило Юрченко. На його життєвому шляху було багато труднощів – війна, голод та важка праця. Народився він у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році на Волині. У сорок четвертому пішов на фронт рядовим, воював у Маньчжурії. По війні у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році одружився та з сім'єю переїхав до Кривого Рогу. Має прийомного сина, двох онуків і двох правнуків. Дружина Кирила Юрченко померла майже двадцять шість років тому. Її він згадує як добру, хорошу людину.
Ще могла жити. Бо жінки кажуть, більше живуть за люд... чоловіків, а я більше живу, чим жінки.
Привітати ювіляра з поважною датою завітало багато гостей. Вручаючи подарунки та квіти, вони бажали імениннику міцного здоров'я та благополуччя. Заступник міського голови Костянтин Бєліков передав привітання від мера міста і вітальний адрес від президента України Віктора Януковича.
Щиро вітаю вас зі славним столітнім ювілеєм, вклоняюсь вашій життєвій мудрості, багатому досвіду, незламності перед воєнним лихоліттям та труднощами післявоєнної відбудови. Сердечно вдячний за багаторічну самовіддану працю. Радію, що, переживши багато бурхливих подій, ви стали свідком народження незалежної української держави. Бажаю міцного здоров'я, щастя, радості і удачі. Президент України Віктор Федорович Янукович.
Спасибо.
Поздравляю вас.
Спасибо.
Это вам адрес. Це вам премія до адреса.
Я
Мы сегодня пришли поздравить Кирилла Ивановича с юбилеем и пожелать ему крепкого здоровья, всему его окружению. И хочу еще сказать, что Жовтневый район славится своими юбилярами. У нас больше всех столетних юбиляров. И вот недавно мы чествовали женщину, которой было сто пять лет.
Багато теплих побажань на адресу іменинника прозвучало і від його родини. Онуки Кирила Юрченка кажуть, їхній дідусь працьовита, доброзичлива і вольова людина.
Кирило Іванович дав дуже багато в житті, тому що все, що вмієш робити, він дуже добре плотничав. Дуже плотник, столяр був хороший, практично меблі, які були всі зроблені в хаті. От. Чого варто було тільки збудувати дві хати за своє життя.
Это событие, конечно, что он дожил до таких лет. Не у каждого есть такой прадедушка. Счастлива, что могу этот праздник отмечать вот в такой компании, в нашем кругу.